Одеса, парк Савицького, колишній парк Ленінського комсомолу. Він неухожений. Міська влада не доглядає за ним. О, це, ну, друга застава. Я тут поблизу на першій заставі народився, це мій район. Але тут не дуже за цим всім доглядають. Так. Лежить якийсь, напів лежить якийсь монумент. Я б сюди Леніна поставив би. Отак от. Що ще? Тут є водойма, але вона вже заросла тіною, як говорять. Ну, так, і тут дуже красивий був би парк, якщо б його доглядали, парк відпочинку, але тут ніхто і не відпочиває. А тут протікає і річка туди далі на джутову фабрику. Це, бачите, як вона тут. Ну, звісно, що і качок тут немає. З екологією не дуже добре. Ну і ще, як говорять, на закуску. О. Так. А, трохи прибрали. Трохи, і знову накидали. А, тут взимку я був, тут зовсім було смітник. Трохи прибрали і знову накидують. Ну так, а мені треба йти до суду. Питання мого проживання в Одесі не вирішено. Судді 2 роки вже щось там.
Нічого не роблять, так можна сказати. Так, ну що ж. Іншого разу дещо більш пристойно покажу. Тут поки. Але парк дуже хороший. Великий такий. О, його можна було б зробити як дендропарк, бо тут водойма є. О, ну, так от. А, мабуть, був туалет колись. Все це. Ну що, до нових зустрічей. Дякую за увагу.